Вітаю! Математика без меж допоможе тобі розв'язати рівняння з параметрами. При яких значеннях параметра а рівняння має один дійсний корінь, і перед нами показникове рівняння. чотири в степені х запишемо у вигляді два в другому до степеня х. Поміняємо показники. Маємо два в степені х до квадрату і перепишемо, замінивши чотири в степені х, замінивши два в степені х до квадрату. Переписали. Тепер введемо нову змінну. Замість два в степені х у нас буде t. При цьому зауважимо, що два в степені х – це показникова функція, вона завжди більша нуля, тобто t повинно завжди бути більшим нуля. Перепишемо наше рівняння через t. Маємо t квадрат відняти а плюс три помножити на t, додати чотири а відняти чотири дорівнює нулю. Щоб... А, ми бачимо, це квадратне рівняння. Е, у ньому старший коефіцієнт дорівнює одиниці, другий коефіцієнт мінус а плюс три і вільний член чотири а відняти чотири. Щоб квадратне рівняння мало один корінь, потрібно, щоб дискримінант квадратного рівняння дорівнював нулю. Запишемо це. Причому t повинно бути більшим нуля. Але у нашому випадку дискримінант може бути більшим нуля. Тоді квадратне рівняння має два корені. Як же зробити так, щоб у нас виконувалася умова задачі? Тоді потрібно, щоб один корінь, наприклад, t перше, був більшим нуля, тобто виконувалася умова ось ця, а другий корінь повинен бути менший рівний нуля. Тоді будуть виконуватися умови задачі. Знайдемо дискримінант. Мінус а плюс три до квадрату відняти чотири на один і на вільний член чотири а мінус чотири. Розкриваємо дужки, підносимо до квадрату, маємо а квадрат, додати шість а, додати дев'ять, відняти шістнадцять а, додати шістнадцять. Зведемо подібні доданки, маємо а квадрат відняти десять а, додати двадцять п'ять. Це повний квадрат, буде а відняти п'ять до квадрату. Прирівняємо це дискримінант, прирівняємо його до нуля. А відняти п'ять до квадрату дорівнює нулю. Звідси а відняти п'ять дорівнює нулю, і звідси а дорівнює п'яти. Зробимо перевірку. Підставимо п'ять у Ось це рівняння замість а. Підставили, маємо t квадрат відняти вісім t додати шістнадцять дорівнює нулю. Це повний квадрат, t мінус чотири у квадраті дорівнює нулю. Звідси t мінус чотири дорівнює нулю і t дорівнює чотирьом. Як ми бачимо, чотири більше нуля, ця умова виконується, тобто а дорівнює п'яти буде задовольняти умову нашої задачі. Тепер розглянемо, коли дискримінант більший нуля. Нагадую, що один корінь t перше повинен бути більший нуля, а другий корінь t друге повинен бути менший рівний нуля. Звідси добуток коренів теж буде менший рівний нуля. Оскільки у нас ем, квадратне рівняння зведене, тому що старший коефіцієнт дорівнює одиниці, застосуємо теорему Вієта е, до зведеного квадратного рівняння. Маємо добуток коренів t перше на t друге буде дорівнювати вільному члену. Записали, якщо t перше на t друге менше рівне нуля, тоді і чотири а мінус чотири теж менше рівне нуля. Звідси знаходимо а, отримуємо а менше рівне одиниці. Отже, маємо відповідь. При а дорівнює п'яти або при а менше рівне одиниці, ось це рівняння має один дійсний корінь.